Довіри е, в Києві. Ми в Сєвєродонецьку вже так привчили, що в нас як отче наш. Раз, як олов'яні
У вас місто яке?
Маємо
солдатики.
Воно ж.
Просто телефони треба подивитися, як вони записували.
привчити. Ми маємо навчитись, як це робити. І е, столицю.
Ми ж уже вас це робили.
Я, я вже давно, ну це я так кажу, я давно рекомендацію даю, от, допустим, е, питають, от що робить серед це саме гаїшників, зупиняють водії.
Он Сережа вже був учасником.
Что тут?
Я вже давно так.
сто два викликати.
Я кажу, сто два, про, просто при, при ньому говориш, що, що злочин
Да. І сидиш, ждеш.
Ні, ну дорожній контроль з цим бореться, з цими гаїшниками, і в них дуже багато роликів, як вони сто два викликали, ну і, ну, і, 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 і сутками сиділи біля цих, тобто і міліція на боці ГАІ, ну тобто у них там вже свої там ці
створюється.
Ну, ми ж там, ви знаєте, ми якось привчили талони отримувати.
домовленості.
От коли талони отримують, то вони, я не знаю, як вони це роблять, а ми так привчили, коли талончик є, це, це вже все, це захист, вони е, потім розслідують, щось роблять, ми можемо перевірити. Якщо не розслідують достатньо, в архів здають, ми в архіві знайомимося знов вперед, тому що вони такі предсказуємі, що вони кожного разу щось прикладають таке, що їм не на користь.
Ну, немає боротьби зі сторони громадськості, бо громадськість мовчить і вони роблять, що...
Да. От ми, коли ми запити робили якісь, то, що ми там писали заяву про злочин, ми маємо вже якісь документи з того всього.
Есть ты записывай, я тебе справу.
Ще питання по завтрашньому, а який тоді документ нам е, принести, якого змісту? Щоб нас долучили до
Та я...
Там они знаешь, почему
групи, чи, чи, на, чи те, що
Ігор.
Долучили до групи
ми, ми, ми пропонуємо? Бо як я писав, що я пропоную, ну там, скрізь, дякуємо, ми приймемо до уваги.
Ігор. Ага.
Розумієте, що да.
Ігор, та нам все одно ми прийдемо з отою пачкою з тридцяти двох аркушів,
це парламент.
Ну, суть в чем?
я роздрукую.
Там, ну, как бы, бухгалтерский такой корреспондент, корреспондирующий закон.
І ми їм понесемо, зареєструємо, поставимо штампик, розкажемо. Отак же запитаю.
Вот там позвонил, я там громадська пояснил.
До речі, в міністерство ми ж дослідили. Кабінет міністрів не оформлений ніяк, а мін... всі міністерства приватні юридичні особи. Ми теж це дослідили. І що у них кабінет, це де, до речі, за якою адресою?
Велика Житомирська, одинадцять, по-моєму.
Це не, не в кабінеті міністрів? <clears throat> Ну, в кабінеті міністрів у них навіть будинок їм не належить.
Майдан Хрещатик. Хрещ... Да? Велика Житомирська.
Так що <laughs> у них скрутне становище.
Я... А від кого це оформлене звернення тоді буде? І
Та ну хоч напишемо прізвище і напишемо підписи будь-кого.
діло в тому, що, ем, дивіться, яка ситуація. Закон України про звернення громадян для громадян дає свої переваги для розгляду звернення, а закон України про об'єднання громадян, про об'єднання громадян, там чітко прописано, що е, за пропозицією і за проханням громадської організації долучають до робочої чи груп, ну, прийняття закону.
У нас вимога конституційна. Я це, чесно, чесно кажучи, я не знаю, як це е, назвати. Ми називаємо це конституційна вимога, встановити конституційний устрій. Хочеш від громадян пиши, хочеш від...
Майдан е, запросив так, е, від особистості, вважаючи про те, що от люди працюють як е, ініціативна група по створенню територіальної громади. Тому там фігуруємо як прізвище, можна як завгодно.
Ой.
Якщо
Ну, мені, чесно
А,
ще група людей
кажучи.
Давайте і так, і так
залучиться,
сейчас, сейчас, сейчас.
напишемо. Давайте від
давайте і так, і так.
Я, за, я заметил еще.
громадян і від організації громадської.
Да, дивіться, якщо громадяни прийдуть, так ми ще і зберемо підписи, і оце ми зробимо так.
Так оце ж де ж готував його
А, э, Рима, я
Так а в чем проблема?
сказав.
Это ж ничего
заметил такую вещь,
Да,
противоречий нет.
подавал... Э, сейчас.
абсолютно.
Мы как...
Э, можно, я- можно секундочку?
Двома шляхами слідом треба йти.
Можно секундочку?
Угу, далі.
Э, я подавал э, в, Конституційну вимогу в Р Д А, так?
Мгм.
Нету способа регистрации таких документов. То есть у них заява, прочее, прочее.
Почта з повідомленням про врученням, з описом вкладення і все інше.
Ну, я, я вот так вот, и, я вот таким вот образом и подавал.
Та що
Команда робота.
є виходи.
Зараз адвокатське буде
Ну да, да.
Так, що ще? Господі, засиділись, спать уже пора.
переслідування прокуратури.